Вітаю, друзі і глядачі, особливо новим, які вперше попали на мій канал і які цікавляться порцеляною. Зараз у нас на порядку є друга чашечка, вірніше, другий предмет Баранівського порцелянового заводу. Цей завод як мануфактура почав свою діяльність ще у 1802-3 роках. От, власниками його були різні підприємці і різні організації, скажімо так. От, посуд був у різних стилях виготовлений, був і царський період, і був і народний, і радянський період, скажімо так. Різні стилі тут дуже виготовлялись на ньому. І за стільки часу завод набув популярності, якості великої, був знаний на території Російської Федерації і Європи. Представником цієї порцеляни є у нас чашечка з блюдечком, чайна пара, як ми називаємо. От, який у мене є на даному етапі найулюбленіший. Ну, люблю я такий стиль. От, це 60-ті роки. Відразу покажу вам клеймо. Перший сорт, намальована чашечка. Рубль 50 він коштував, дев'ята група складності. Ну, можливо, він не є такий складний, цей візеруночок, але мене він тішить. В нього є великі полоси оранжевим на чашечці і жовтим. Також знизу є чорна полоса, полоска <laughs> чорна, яку не відразу можна зауважити, коли чашечка стоїть. Так само на блюдечко ми бачимо велику оранжеву полосу, кайму таку, і золотом викривлені кільця, які в народі називають радіохвилі. Так само таких дві якби полосочки, ланцюжки є і на чашечці. Дуже зручна в неї ручечка. І взагалі сама чашка, вона є верхом вдосконалення.
От, вона є простенька і нічого додати тут ні відняти ми не можемо. На жаль, у 2013 році, якщо я не помиляюся, завод припинив свою діяльність. От, на наших українських теренах вже не працює ні один завод. І тому я повторюся, я вирішила теж колекціонувати цей посуд, щоб він зберігався, і ми ним милувалися і надіялися на те, що в нас будуть нові заводи, які будуть нас тішити хорошим, якісним посудом. Так, у Львові нарешті трошечки почався дощик, бо вже занадто сухо. А ми з вами зважимо ще Баранівку 144, досить вона є нелегенька. Хоча береш в руки, здається, легенька. Чашечки у стилі радіохвиль виготовлялися не тільки на Баранівському заводі, хоча і на Баранівському їх було декілька видів, зауважу. Також такі сервізи були на Синельниковському порцеляновому заводі, в Бориславському порцеляновому заводі і ще якомусь, який я не знаю точно. От, і також я хочу подякувати своїй майже сусідці, яка мені, так сказати, продала цю чашечку. От, але я їй дякую за знижку і за це, що вона мене потішила такою чашечкою. Залишайтеся на каналі, далі буде.